Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні, по-перше, я хочу сказати, що я вже давно особисто не була перед камерою, тому що я два тижні тому видалила одразу десь п'ять зубів, вставила три імпланти і потім відновлювалася від цього, цього треш-процесу. Тому я дуже рада знову бути з вами. І сьогодні ми з вами поговоримо про взагалі таку, мені здається, дуже цікаву тему – це осінь. І незважаючи на те, що я зараз сиджу, сиджу буквально у спідній <laughs> білизні і у майці, осінь приходить. Я, до речі, дуже рада, що осінь приходить, тому що осіння мода – це, мені здається, це моя найулюбленіша пора з точки зору стайлингу, бо з'являються шари різні, з'являються фактури, різні експерименти з асиметричними деталями, верхній одяг, кардигани, жакети і таке інше. Тому це реально моя найулюбленіша мода. І особливо перша половина, коли ще не надто холодно і можна експериментувати, і така ідеальна температура типу плюс п'ятнадцять, десять – це супер кайф саме для осінньої моди. І сьогодні ми з вами поговоримо про мастхеви осені, тобто позиції, які вже зараз набувають актуальності і які будуть суперактуальні саме цієї осені. Якщо ви практикуючий персональний стиліст або хочете стати персональним стилістом, то запрошуємо вас на абсолютний must-have наш новий вебінар під назвою «Психологія стилю» від нашої освітньої платформи «Modeism». Цей вебінар буде проводити професійний психолог Олександра Зінькова, яка розповість деталі того, як працювати з клієнтом як психолог. Бо ми всі знаємо, що коли ти стиліст, ти маєш бути також частково психологом. Але, звичайно, що ніхто ніде цьому детально не вчить, тому ми на вебінарі зачіпаємо деякі теми. Перше, це те, які є психотипи клієнтів, як з ними працювати, як обирати клієнтів і які є деталі у роботі з клієнтами, на які дуже впливає психологія. Також ми розглянемо момент того, як психологія пов'язана зі стилем людини, як одне відображає інше і наскільки важливо зрозуміти цей зв'язок. Також ми поговоримо про те, яка є психологія роботи з клієнтами, як уникати деяких моментів або конфліктів, як правильно налагоджувати процес роботи з клієнтами, щоб він був ефективний. І ми, звичайно ж, розглянемо те, як психологія впливає на моду і навпаки, для того, щоб ви змогли ефективно підбирати новий стиль для ваших клієнтів. Для реєстрації на цей неймовірний вебінар, абсолютний must-have, прямо зараз клікаємо за посиланням під цим відео.
І перша така позиція – це прозорий приталений лонгслів. Хто був у нас на трендбуку двадцять двадцять три, то точно бачив цей лонгслів у списку наших трендів, які я оголошувала на цей рік. І, звичайно, він справдився, як і, мені здається, що дев'яносто дев'ять відсотків тих трендів, я б сказала сто, але буду скромною, скажу дев'яносто дев'ять відсотків всіх трендів, що я передбачаю на рік у трендбуці. І цей тренд дуже універсальний. По-перше, звичайно, можна бути трішки більш відкритим і ризиковим і носити такий варіант лонгсліву з, наприклад, якоюсь контрастною варіацією спідньої білизни, з якимось ось таким кольоровим бра, або у тон бра, просто який буде помітно. Але якщо ви хочете, щоб саме зробити стейтмент, то я би обирала кольоровий або контрастний бра. Тобто, наприклад, якщо цей лонгслів, він прозорий білий, то спідню білизну, якщо одразу не хочеться піти у кольоровий варіант, можна взяти, наприклад, темно-сіру графітову, шоколадну, наприклад, як варіант, або чорний. Тоді це буде виглядати не як не нібито ви хотіли приховати той стейтмент, або приховати ніжню білизну, або максимально її заменшити, а так ніби ви спеціально це робите і хочете її показати, тому такий лук буде, по-перше, більш завершеним, більш цікавим, глибоким і взагалі буде дуже класно сексуально виглядати. Якщо це не для вас, звичайно, такий лонгслів можна використовувати як елемент нашарування, тобто під сорочки, і просто сорочку трішки застібнути, наприклад, і частина цього лонгсліву буде виглядати з-під рукавів і зверху, і таким чином ви будете додавати перше шарів у лук і також завершеності, під різні варіанти якихось трикотажних жилеток, під жакети, звичайно, під топи корсети, тобто щось, що буде перекривати зону, з якою вам некомфортно, яка така суперінтимна і для багатьох дискомфортна з точки зору того, щоб їх усім показувати. І дуже класний цей варіант у контрасті з більш щільними цупкими матеріалами низу. Тобто масивні оверсайз штани, дуже цупка якась тканина спідниці, таке інше, денім, звичайно. Тобто щось, що на контрасті буде непрозорим, щоб не було просто забагато одного і того ж напряму, тому що коли одного і того ж навіть чогось прикольного забагато у луці, це знецінюється і, до речі, мені здається, що так часто і в житті буває. Наступний тренд дуже актуальний, і він вже зараз, навіть влітку, почався. Цей тренд на специфічний тинт. <laughs> Цей тренд на специфічний тип грубих таких чобот. І ці чоботи зі, з конкретними, частіше за все, двома застібками, грубими, металевими, з трішки таким ефектом зістареної шкіри, що металу. І вони як мікс байкерських чобот і ковбойських чобот. І ось ви отримали такий ідеальний трендовий чобіт на цю осінь. Як їх поєднувати? По-перше, як і завжди, коли щось у нас дуже активне, у певній, певній стильовій якійсь естетиці, ми інші речі намагаємося не брати у цій естетиці. Тому якщо це у нас така драматика слеш, скажімо так, рок-панк, Ми беремо інший абсолютно напрям, або суперконтрастний, тобто діаметрально протилежний, скажімо, щось романтичне, як романтична спідниця, сукня, таке інше, або нейтральне, як класика, база, бла-бла-бла, або щось просто протилежного напряму, наприклад, спорт. Навіть спорт з такими чоботами буде дуже класно виглядати. Бо якщо ви вдягнете і спідницю шкіряну, і такі шкіряні чоботи, і шкіряну якусь косуху, і футболку з якимись написами типу або принтом Харлі Девідсон, це буде знову ж таки масло масляне і не дуже цікавий образ. Але вони будуть абсолютно усюди, тому я раджу двічі подумати, чи варто вам інвестувати у більш дорогу версію таких чоботів без того, щоб їх поносити і зрозуміти, чи вам це підходить, чи є це частиною вашої основи стилю і вашого стильового Д Н К. Наступний must-have цієї осені – це такий statement у вигляді червоної сумки. Це може бути клатч, це може бути сумка хоба, будь-який варіант насправді, але не такий глибокий червоний, можна бути, звичайно, такий винний глибокий червоний, а може бути і яскравий такий морквяно-червоний, тобто з більш теплим яскравим підтоном. Дуже класно буде підходити всім мінімалістам, які давно чекали, щоб додати якусь statement річ у свої образи, але щоб вона все ще не робила їх образи не мінімалістичними. Це буде класний кольоровий акцент, це буде дуже цікаво виглядати, і таких варіацій сумок і форм дуже і дуже багато, як для мінімалістів, точно так і для тих, хто е, любить йти all-in і вдягатися у такі образи, як на мені. Тобто щось дуже crazy. І, до речі, я намагаюся часто знімати свої луки, в яких я знімаюся для цих роликів на YouTube, і тому думаю, що на момент, коли це відео виходить, вже був цей ролик у мене в TikTok і Reels. Я зараз цей лук покажу на екрані, бо я знаю, що ви любите, щоб я показувала, як я повністю вдягнена. Тому червона сумка на сто відсотків. І для мінімалістів, або для тих, хто не хоче йти all-in, або не полюбляє такий яскравий відтінок червоного, звичайно, винний, дуже-дуже взагалі як колір актуальний цієї осені, тому не хвилюємося, обов'язково щось таке можемо собі придбати у вигляді сумки також. Наступна позиція – це денімова сорочка, оверсайз або навіть приталена та по фігурі, у залежності від вашого стилю та естетики, яку ви переслідуєте, і взагалі того, які поєднання для вас класичні, комфортні, і які пропорції ви переслідуєте у ваших образах, бо для когось оверсайз сорочка взагалі не буде частиною вашого луку і гардеробу, таке інше, і не буде мати сенсу, тому будь-який варіант денімової сорочки. Носимо як окремо, тобто просто самостійна денімова сорочка як сорочка, а також як додатковий шар, звичайно, на осінь. Я би рекомендувала або, звичайно, йти all-in і робити total денімовий лук, або взагалі денім додавати до інших речей у протилежній естетиці, а також у інших фактурах та матеріалах. Наприклад, денім може бути таким середнім шаром між наступним трендом. Це така класична трішки cropped oversized Косуха можна бути з ефектом потертості на шкірі, може бути без неї, з активною та більш грубою фурнітурою. Так ось, може бути такий лук. Це білий лонгслів на більш прохолодну погоду, або той напівпрозорий лонгслів, або просто футболка, або навіть майка, якщо більш тепло. Далі у нас йде шар денімової сорочки, а далі зверху косуха. І ця денімова сорочка трішки виглядає з-під цієї косухи. Класно додає пропорції у лук, різні фактури, розподіляє погляд в образі і, звичайно, що колір навіть додає, тому що дуже часто денімова сорочка буде з синього відтінку, може бути, звичайно, не тільки синього, але я пропоную такий варіант, і як варіант, знову ж таки, і ви для себе можете експериментувати. А знизу це можуть бути навіть просто якісь бежеві, класні, класичного типу з защіпами штани і лофери. І ось вам, будь ласка, різні стилі в образі, різні фактури в образі і пропорції, в яких є баланс. І, звичайно, знову ж таки, косуха, вона нікуди не виходить, вона супер-супер актуальна. І як і байкерські такі чоботи, я би рекомендувала цю косуху балансувати з іншими естетиками в образі для того, щоб не було too much. Тобто, звичайно, можна деякі образи зробити, типу шкіряні штани і шкіряна косуха, але у більшості луків я б якраз комбінувала. Як я вже казала, наприклад, класичні від костюму такі штани, бежеві, шоколадні, якісь сірі, графітові, таке інше, і косуха плюс сорочка. Дуже класне поєднання і трішки розбавляє драматичність цієї косухи. And then we're pairing this with not sneakers and any kind of a sporty thing, but actually with loafers. And these are gonna go like the whole Matilda Djerf aesthetic. She styles herself and she knows who she is. This one's going to work with a cherry. This one's going to work with ice water. Pairing them, layering them with something that's sheer. So sheer pants. І останній момент, який обов'язково треба згадати. По-перше, цієї осені суперактуальний саме такий глибокий шоколадний відтінок у поєднанні з замшею. Ідеальний варіант у цьому випадку – це іт-річ також цього сезону. Це замшева шоколадна сумка Хобо. Є, до речі, в багатьох українських брендах і не тільки, є у різних цінових сегментах. Абсолютно з усім буде поєднуватися. І за рахунок того, що вона м'яка, вона, звичайно, не буде кожен образ структурувати, не усюди буде вписуватися, але за рахунок того, що все ж таки сумка Хобо має певну форму, хоч і м'яку, буде дуже класно працювати з вашим гардеробом і, до речі, з іншими речами, які я сьогодні вам озвучувала у цьому відео. Ну що, друзі, пишіть у коментарях, яка з іт речей таких цього сезону буде вашою найулюбленішою, що ви вже відчуваєте, треба обов'язково купляти. На сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!